Вдарив військового, розсмішив глядацьку залу. В одній із київських шкіл показали сценку з приниженням працівників ТЦК. На вухах всі: ювенальна поліція, Міносвіти та омбудсмен. Соцмережі тріщать від обурення. Що каже директор школи і чиї голови полетять? Дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Вдарив військовослужбовця ТЦК під аплодисменти. Ви не повірите, це фрагмент святкового концерту в одній зі столичних шкіл. Подивіться самі. Опублікував відео в мережі Віталій Саранцев, начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України. Ми заплуталися, хто ворог, а хто захисник. Так він прокоментував шкільну сценку.
Це не мистецтво і не виховання, а криза розуміння, хто ворог і хто захисник. Якщо в головах українських дітей український військовий ворог, а втащити йому прояв героїзму, то всім нам величезна жирна двійка. Але війна двійок не ставить.
Втрутилася в історію ювенальна поліція. Правоохоронці проводять перевірку, що ж відбулося під час шкільної вистави. Обурилися побаченому і в Міністерстві освіти та науки. Очільник Оксен Лісовий особисто зателефонував директору школи. Свою ж реакцію він висловив на сторінці у Фейсбук.
Відео, на якому учні київської школи розігрують сценку, у якій демонструють відверту зневагу до військового, є ганебним і неприпустимим на третьому році повномасштабного вторгнення і 11-му році війни.
Директорка школи Ольга Тимошенко запевняє, що сценка, яку побачив загал, насправді не була частиною програми. Мовляв, це імпровізація з боку самих школярів. І про неї ані вчителі, ані адміністрація нібито не знали.
Під час вистави, що відбувалась у п'ятницю, учні без погодження зі сценарієм додали імпровізовану сценку, яка викликала справедливе обурення у суспільстві. Ми вже провели службове розслідування, зібрали пояснення від усіх причетних і проінформували відповідні органи.
Крім того, керівниця закладу вже розповіла журналістам, що педагог-організатор, враховуючи те, що відбулося, звільняється.
Організатор написала заяву на звільнення, оскільки вона була організатором цього свята. Це дуже прикро, тому що пані Наталя сама із військової сім'ї, із сім'ї полковника, працювала 10 років в кадетському корпусі в Сумах. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вона рятувала кадетів, і ось так прикро сталося в школі.
Відреагувала на шкільну виставу й освітня омбудсменка Надія Лещик. Вона написала, що подібні перформанси – тривожний дзвіночок для нашої освіти.
Маємо пам'ятати, що наші військовослужбовці віддають найдорожче за нашу можливість жити, працювати, здобувати знання у власній незалежній державі. Маємо бути вдячні повсякчас. Те, що ми могли спостерігати на відео, це тривожний дзвіночок для нашої освіти. Такі постановки неприйнятні.
У школі тим часом обіцяють провести уроки з медіаграмотності, організувати зустрічі з військовослужбовцями, а також посилено контролювати будь-які заходи. Як заявила директорка, школа відкрита до співпраці з батьками та всіма іншими, хто готовий допомогти у патріотичному вихованні. Начебто все гарно звучить, і розслідування провели, і діти самі придумали принизливу сценку, і педагог-організатор піде з посади. Але зовні виглядає так, як знайомий нам сценарій. Згорів дитячий табір, а винен завгосп, який не поставив вогнегасники. Не керівництво, не адміністрація, не служба, яка має контролювати дотримання протипожежних норм. А так, один маленький завгосп. Або ще ліпше, сторож, який проспав і не викликав пожежних. Якийсь такий післясмак. Чимало дописувачів у соцмережах пишуть, що адміністрація школи теж має звільнитись. А ви як вважаєте, чи повинно піти керівництво школи? Напишіть. Чи потрібно вирішувати проблему системно, а не локально в одному закладі? Бо поки росіяни переписують підручники з історії, називаючи війну так званою СВО, а нас із вами нацистами, ми забуваємо розповідати дітям про те, що відбувається з нами просто зараз. І це ж має бути рішення не конкретного педагога-організатора. А ще деякі дописувачі слушно зауважують, що ті ж самі гумористи 95-го кварталу нерідко жартують про військовиків.
Ця сценка нічим не гірша, ніж всі виступи 95-го кварталу. Сподіваюся, ви вже відшльопали цю команду.
І не посперечаєшся, бо це той інфопростір, у якому зростає молодь. Вони не у вакуумі і не в ізоляції, вони дивляться на це і відверто не розуміють, а чому їм не можна? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам у коментарях. Нелюди з Тернопільщини, які по-звірячому поводилися з дикими кабанами і знімали цей жах на відео, відкупилися від тюрми за 300 тисяч гривень. Як так вийшло, що каже суд і прокуратура? Дивіться за мить. Усі подробиці зібрала я, Фаїна Василенко. В селі на Тернопільщині чоловіки влаштовували справжні голодні ігри для диких кабанів, ганяли табун комбайнами, кидали в них палицями і різали.
Одній з тварин, яка була вагітною, повідрізали лапи і кинули бідолашну помирати посеред поля. Все це жахіття відбулося на початку грудня торік. З етичних міркувань ми не покажемо повне відео цих звірств. Я до пуття не можу зрозуміти, в чому власне забава познущатися над тваринами, щоб що. Як на мене, то це психічні розлади. А ви як вважаєте? Напишіть нам в коментарях. Утім, суд постановив усіх причетних, а це за матеріалами справи троє чоловіків, звільнити від ув'язнення, дати іспитовий термін 1 рік. Таку м'яку міру покарання обрали через те, що обвинувачені уклали угоду зі слідством і виплатили державі компенсацію за так звані екологічні збитки – 319 тисяч гривень. Всього-навсього за покалічену і вбиту тварину. Також суддя врахував те, що в кожного чоловіка є по двоє дітей. У підсумку суд дійшов такого висновку, що тварина винна сама. Послухайте.
В цей час перед комбайном New Holland з насаджень кукурудзи вибіг дикий кабан, який випадково потрапив в кукурудзяну жатку комбайна та отримав ушкодження кінцівок.
Втім, на відео, яке поширили в мережі, видно, що комбайнери ганялися за твариною, поки не наздогнали. Безпорадна кабаниха намагалася тікати, та чоловіки взялися добивати її, пишуть зоозахисники.
Що маємо у підсумку? Можливість розтерзати живу істоту і продовжити жити своє життя, мов нічого й не було. Ми будемо й далі боротися за зміни в системі, щоб такі злочинці отримували реальні терміни. Нехай цей шлях ще довгий, та теперішні правила гри просто неприйнятні.
Взагалі-то за жорстоке поводження з тваринами кримінальним кодексом передбачено покарання від 5 до 8 років за ґратами. Це стаття 299. Але, як бачимо, не в цьому випадку. Із дивного для мене суд виніс вирок блискавично швидко. Майже автоматично, я б сказала. Слідчі скерували матеріали справи до суду 6 лютого. Минув тиждень, і от вже готовий вирок. Апеляції попередньо не буде, бо, мовляв, він влаштовує прокуратуру, кажуть зоозахисники. Дописувачі в соцмережах вимагають озвучити прізвища тих нелюдів, які катували тварин.
Ну як так? Вбили живе створіння, вбили свідомо, жорстоко, заради розваги. А якби людину покаялися, заплатили та забули. Ганьба органам прокуратури та суддям, які здатні домовитися із садистами. Не було й сумнівів, продажні судді. Ім'я цієї судді повинно лунати в соцмережах як людини, яка підтримує нелюдів, жорстоке поводження з тваринами. Потрібно озвучити їх прізвища та імена, щоб знали люди, з ким мають справу.
Що ж, ЗМІ вже озвучили. Цими нелюдами виявилися жителі Зборівської та Бережанської громад Тернопільської області Віталій Мартинюк, Микола Жвірблевський та Андрій Головатий. Країна має знати їх. В компанії, де працювали фермери, провели внутрішнє розслідування і причетних до звірства, а таких там нарахували аж шестеро, а не троє. Всіх звільнили. А як ви вважаєте, чи можуть зоозахисники вплинути на цю ситуацію? Чи можуть добитися своїм тиском та увагою, наприклад, апеляції? Пишіть свої думки під відео. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, побачимось!